Володіння англійською мовою – це вже не можливість, це швидше необхідність, викликана сучасним життям.
Целью моего визита сюда было, конечно же, усовершенствование языка, а, потому что по роду моей деятельности профессиональной я начала много м, бывать за границей. И я чувствовала очень большие м, проблемы с общением. Мне нужно было делиться опытом со своими коллегами, общаться, м, заводить новые знакомства, но я, к сожалению, не могла этого делать, поэтому, собственно говоря, я пришла сюда.
Прийшов в цю школу для того, щоб відновити свої знання, тому що вивчав дуже довго і в школі, і в університеті, але, на жаль, не маючи змоги спілкуватись з носіями мови, ти її забуваєш.
В наш час кожна людина хоча б одну мову повинна знати.
У кожного своя причина опановувати іноземну мову, але всіх цих людей зближує бажання навчатися англійської у мовному центрі ЄС. Тут загальний курс для дорослих складається з декількох етапів, розрахованих на людей різного рівня володіння мовою.
В цій школі я вже навчаюся третій рівень, проходжу. Я прийшла сюди геть зовсім починаючим студентом, не розмовляючи, не знаючи англійської ніяким чином. Але там через якийсь період мені ставало все легше, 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 легше навчатися англійської мови, дякуючи Джулії, дякуючи Наталі. Вона спочатку нас брала як маленьких кошенят і вчила, чуть, ну, там майже алфавіту нас навчала, але так step by step ми дійшли до того, що я змогла поїхати в Америку. І, ну, не так, щоб себе вільно почувати, але я змогла спілкуватися, і мені дуже допомогло те, що я вивчила в цій школі, те, що мені дала ця школа, те, що мені дали ці викладачі і програма, яка була складена.
У мовному центрі ЄС студентів навчають за комунікативною методикою, тобто вся навчальна програма спрямована на розвиток розмовної мови, читання, письма, сприйняття на слух. Причому і пояснення, і спілкування в аудиторії відбувається лише англійською.
Навіть е, новачки, які просто вчора прийшли в школу, вони вже стараються говорити, навіть з помилками, без помилок. Вони стараються просто говорити. І це дійсно е, розвиває їхнє мовлення і їхню англійську.
Хочуть студенти чи не хочуть, але вони, чуючи англійську мову від викладача, від адміністрації, вони починають нею розмовляти.
Для студентів навчання у мовному центрі ЄС передбачає захопливу гру, вправи на пізнання, перегляд відео та прослухування аудіозаписів, роботу з партнером. Тож кожен, хто хоча б один раз потрапив на заняття, відчуває цікавість та приємні емоції.
Мы постоянно играем. У нас нету такого, знаете, банальной школьной программы. То есть мы постоянно играем, мы слушаем музыку, мы смотрим видео, мы смеемся. А, У нас урок проходит в такой легкой, непринужденной атмосфере. И, собственно говоря, это очень помогает обучению. И и мы даже не задумываемся над тем, что мы, собственно говоря, изучаем английский.
Начиная от настольных игр, отворачиваться к друг дружке спиной, там, изображать э, какие-то, ну, то есть это драма, это э, то, чего, наверное, не хватает в жизни людям, они здесь получают и, э, и это совмещение приятного с полезным.
Коли вони бачать посмішку, вони відразу: "О, і я буду посміхатися". Коли вони не бачать її, то це дуже не дуже їм приємно знаходитися в такому класі. Тому в школі в нас це завжди позитив, атмосфера та сприяє цьому. І вони урок проходить дуже легко.
У всіх студентів перевіряють рівень знання англійської, щоб викладачам було зрозуміло, а студентам-початківцям комфортно, у мовному центрі ЄС формують групи за рівнем знань.
У нас есть группа бигинеров, люди, которые вообще начинают с нуля. Это особая группа людей, потому что у нас действительно на данный момент есть люди, скажем так, возраст, зрелый возраст от пятидесяти до шестидесяти. И начинать в этом возрасте изучать английский с нуля очень тяжело. И мы это понимаем, и мы, и мы относимся к этим людям с огромным пониманием, стараемся и понимаем также, что люди приходят к нам голодные, после работы, уставшие. Мы стараемся максимально создать очень позитивную, э, приятную атмосферу.
Крім унікальної методики, викладачі використовують англомовні підручники, спеціальні книги, написані оксфордськими вченими. У мовному центрі ЄС англійську вивчають за різноманітними програмами. Є загальна для всіх, ділова для бізнесменів, інтенсивна для тих, хто поспішає, і корпоративне навчання для студентів, тобто колег по роботі. Для тих, кому уроків замало, по суботах працює розмовно-дискусійний клуб.
Студенты любят приходить на Speaking Club, потому что это в первую очередь весело. Они разговаривают на английском. То есть то, что все они учат грамматику, произношение, здесь они просто разговаривают и э, разговаривают на разные темы. В первую очередь они разговаривают между собой. А, И преподаватель выбирает разные темы от политики до рекламы, экономики, менеджмента.
Головне завдання вчителя, щоб дорослий студент подолав мовний бар'єр та навчився думати, розуміти і, головне, говорити англійською.
Наши студенты всегда уходят после уроков счастливыми. Они знают, что это здесь эм, центр изучения английского языка, это место, где их всегда примут, им всегда рады, мы всегда улыбаемся. Действительно, мы очень счастливы, что у нас есть такая возможность обучать, давать качественное, профессиональное а, обучение нашим студентам именно в Черкасах, именно в Украине.
Come to your English school. It's very nice place where, where you can study English and you can speak easy. Nice to see you and um, hope to see you again, again and again.